Степан Петрович ЯРЕМИЧ народився 22 липня 1869 року в селі Галайки, помер 14 жовтня 1939 року в Ленінграді. Мистецтвознавець і мистець родом з села Галайки, який належить Тетіївському району на Київщині. Зараз це Білоцерківська громада об'єднана. Мистецьку освіту здобув у Лаврській іконописній майстерні в 1882-1887 роках, а також у Київській рисувальній школі Миколи Мурашка в 1887-1894 році. Та він ще навчався у Миколи Ге. Я з великим задоволенням цю сторінку присвячую цьому художнику, мистецтвознавцю, тому що, на жаль, на превеликий жаль, його доля мало відома навіть знавцям мистецтва на Україні і, зокрема, на Київщині, на рідної для нього Київщині. І це все незважаючи на те, що він досяг в своєму житті дуже високого значення в мистецтві, в мистецькому житті, і його біографія просто вражає. Також, я думаю, для вас буде надзвичайно цікаво познайомитися з його творами. Я дуже радий, що сьогодні ми проводимо час з Степаном Петровичем Яремичем і говоримо про його життя та його творчість. ЯРЕМИЧ разом з іншими декорував Володимирський собор в Києві. Зараз я хотів би скористуватися щасливою можливістю і познайомити вас з текстом статті, присвяченої творчості Степана Петровича ЯРЕМИЧА, і переглянути його роботи. Автор статті Наталія Булаєвська. Людина семи талантів до 140-річчя від дня народження Степана Петровича ЯРЕМИЧА. Степан Петрович ЯРЕМИЧ – видатний мистецтвознавець, художник, знавець реставраційної справи, художній критик, письменник, редактор, педагог. Як мовиться, володів щонайменше сімома талантами. У документах ряду архівів, музеїв, бібліотек вражає висока оцінка цієї багатогранної особистості найславетнішими інтелектуалами. Його називали найвидатнішим блискучим знавцем мистецтва, додаючи слова, яких нараховуються одиниці, людиною енциклопедичних знань, першокласним діячем культури. А директор Державного Ермітажу, академік Борис Піотровський, відзначав: Яремич – цілковита, значуща, цікава і колоритна фігура у художньому світі. Степан Петрович завдяки природним здібностям, знанням, постійній цілеспрямованій праці опинився в числі перших трьох співробітників з плеяди Ермітажу, яким присвоєно звання професора цього мистецького закладу світового значення. Безпосередньо пов'язав свою долю з Ермітажем з 1918 року. 11 жовтня був обраний членом його ради, а 28 жовтня хранителем рисунків і гравюр. Як фахівця високого класу його цінили і в інших провідних музейних та наукових установах. Він був членом Ради Державного російського музею, членом правління Академії історії матеріальної культури. В архіві Ермітажу зберігається лист запрошення на його ім'я від 10 грудня 1924 року, надісланий Андрієм Вінницьким, директором Всеукраїнського історичного музею імені Тараса Григоровича Шевченка. В ньому йдеться: «Я і всі трудівники на культурній ниві у Києві, знаючи вашу багаторічну працю в галузі мистецтва, просимо вас погодитися зайняти посаду директора Ханенківського музею». З ним постійно радилися Микола Біляшевський, директор Київського музею старожитності і мистецтв, Карл Болсуновський, дійсний член Київського товариства старожитності і мистецтв. Фонд Яремича в архіві Ермітажу нараховує 31 лист першого адресата і 15 листів другого. Як до талановитого експерта до нього постійно зверталися щодо оцінки того чи іншого твору мистецтва. Після лютневої революції 1917 року Яремич бере участь у нараді діячів культури, яка відбувалася за ініціативою та на квартирі Максима Горького. Йому одному з перших після жовтневих подій надходять урядові телеграми із запрошенням прийти до Зимового палацу на конференцію художніх комісій колишнього Міністерства двору. Він відгукнувся і багато зробив у виявленні та рятуванні пам'яток мистецтва у покинутих палацах та особистих зібраннях. Вагомим було його слово у пресі на захист художньої спадщини минулого, який нередко тоді пришивався ярлик «продукт буржуазії». Післяреволюційний період характерний був і тим, що на ринках почали з'являтися предмети мистецтва із колишніх багатих сімей. Існувала реальна загроза їхнього розпорошення та вивезення за кордон. Степан Петрович перший задумався над цим фактом і запропонував товариству заохочення художників закуповувати особливо цінні речі для поповнення державних музеїв. За розробленою ним же програмою були організовані художні аукціони і введені друковані каталоги. Велика заслуга Степана Петровича у налагодженні реставраційної справи. Очоливши в 1928 році реставраційну майстерню Ермітажа, Він організував планомірний догляд за картинами, налагодив своєчасну їх профілактику. Водночас був прибічником якомога меншого втручання в життя картин і дбайливого до них ставлення, насамперед реставраторів. На замовлення редактора Дайо паризького журнала «Мистецтво і художники», досконало володіючи французькою, написав в 1913 році історичний огляд вітчизняного живопису для французького читача. З-під його пера в 1911 році вийшла унікальна монографія «Михайло Олександрович Врубель», яка й досі вважається неперевершеною. Він автор статей про художника і прославленого педагога Павла Чистякова, художника Валентина Сєрова, Костянтина Сомова, Віктора Замірайла, художника-захисника культурних цінностей Миколу Реріха, про зарубіжних майстрів фламандського Рубенса, голландського Рембрандта, англійського Доу та інших. У 1930 році працював і видавав із вступною статтею переписку Льва Толстого з художником Миколою Ге. Особисто знав титана слова і на його запрошення в 1997 році 10 днів гостював у Ясній Поляні. Під час цієї зустрічі поважний літератор обговорював з молодим художником мистецькі проблеми, а Степан Яремич зробив зарисовки олівцем Толстого, котрі зберігаються в фондах Державного Ермітажа і Державного руського музею міста Санкт-Петербург. Незважаючи на зайнятість науковою, експертною, музейною, літературною діяльністю, мав досягнення і як художник. За неповними даними, 45 картин і близько 300 акварелей та рисунків – така спадщина майстра. На творчість його надихала передусім природа і творіння людського розуму та рук, пам'ятники історії, культури. Це відчуває і глядач. Мені приємно було знайомитися в Ермітажі із зібранням акварелей і рисунків Яремича, папка номер 52, на яких зображені пейзажі Санкт-Петербурга і Парижа, квіти, гладіолуси, мальви, флокси, чорнобривці для серії листівок. У фондах Державного російського музею чудове враження розкоші природи залишає одне із перших художніх полотен «Зелень. Ліщина в саду Миколи Ге». У Національному художньому музеї України цікавою є пейзажна картина «Вид на Дніпро з Княжої гори». Знаменитий Яремич і як колекціонер. Для нього колекціонування – це подвіжницька праця на благо науки і культури, а не для власного задоволення і збагачення. Завдяки невтомним пошукам йому вдалося, як зазначав відомий живописець і графік, один із засновників і теоретик об'єднання «Мир искусства» Олександр Бенуа, зібрати у повному розумінні слова музей, який охоплює всі століття, починаючи з 16-го і майже всі школи, в тому числі таку недоступну щодо цін французьку.
Степан Петрович збирав як шедеври знаменитостей, так і твори напівзабутих художників. Прикладом може бути пейзаж Джованні Домініка, учня Клода Лорена. Приваблював до себе Степан Петрович Яремич і своїми чеснотами, щедрістю душі, любов'ю до людей, завжди щиро ділився знаннями і набутим досвідом, тому не один із його соратників радів із зустрічі з ним. Художник-графік Дмитро Митрохин писав в спогаді: «Учитель на все життя. Зустрічі і бесіди з ним – це найкращі дні мого життя. Вони стали для мене свого роду університетом. І подібних відгуків збереглось чимало». А скільки разів у скрутний час він допомагав друзям. Міг навіть, піддаючи небезпеці своє здоров'я, годинами сидіти біля ліжка хворого. Олександр Бенуа так висловився про свою співпрацю і дружбу з Степаном Петровичем: «Яремич – один з найчудовіших і приємних людей, котрих я коли-небудь зустрічав у житті». Де ж виростав цей геній, де здобував перші знання, навчався високим людським якостям? Народився 3 серпня 1869 року у селі Галайки тодішнього Таращанського повіту Київської губернії. Нині це Тетіївський район Київської області. Про своє нелегке дитинство не любив розповідати, тому мало знаємо про цей період його життя. Відомо тільки, що він слабосилий і мрійливий хлопчина, не міг справлятися з важкою фізичною сільською працею, зате мав великий потяг до малювання і читання. Батько його, Петро Власович, теж був багато обдарованою від природи людиною. Гарно співав, грав на скрипці і був майстром на всі руки. У дитинстві навіть змайстрував собі маленьку скріпочку і так захопився грою, що забув про все на світі, а також про волів, яких пас. За цим заняттям застав його батько Влас Миколайович і на друзки роздробив саморобний інструмент. Ці болючі переживання власного дитинства примусили його задуматися над долею свого сина. Отож, не заперечував, коли 13-річний Степанко у 1882 році після завершення літніх польових робіт попросив дозволу піти разом з ним на прощу до Києва. Батько вирішив, що спробує прилаштувати у лаврі свого сина на навчання. Так і вчинили. Спочатку зайшли до живописної майстерні, але у ній не виявилося вільного місця. Хтось порадив їм піти до позолотної майстерні. Проте й там не почули нічого втішного. І все-таки вигляд бідно одягненого хлопчини з блідим обличчям і розумним і допитливим поглядом розчулив керівника майстерні, і він прийняв його на допоміжні роботи.
Ті, хто бажав у вільний час, могли там і малювати. Степанко сильно цього прагнув і, незважаючи на всілякі труднощі, через 5 років вперше потрапляє до Київської рисувальної школи Миколи Мурашка, в якій навчається впродовж 7 років з 1887 по 1894 року. Цілеспрямованість у досягненні мети і природний дар дають свої результати. Здібного учня помітив художник Микола Ге. Майстер живопису настільки пройнявся турботою про здібного юнака, що запросив його до себе на хутір Плиски на Чернігівщині. Там юний художник 5 років проводить літні сезони і пише етюди на пленері під керівництвом самого Миколи Миколайовича. Згодом на його шляху зустрівся геніальний Михайло Врубель, під керівництвом якого наприкінці 90-х років 19 століття бере участь в створенні чудових орнаментів Володимирського собору Києва. Хто ними милуватиметься, то має знати, над ними працювала рука і нашого земляка, прізвище якого, на жаль, немає серед переліку імен художників на меморіальній дошці собору. Микола Ге і Михайло Врубель були його вчителями, порадниками, наставниками. У своїй автобіографії, написаній уже наприкінці життя в 1936 році, Степан Петрович зізнається: зближення з цими художниками мало величезний вплив на вироблення мого художнього світогляду. За порадою Михайла Врубеля в 1900 році Степан Яремич їде до Петербурга, де ще наполегливіше працює над вдосконаленням майстерності. З 1904 по 1907 рік живе у Парижі. Там, відвідуючи художні центри мистецтва, Національну бібліотеку, Лувр та інші, збагачується знаннями про живописну культуру. У Парижі бере участь у виставці «Два століття російського мистецтва». Зиму 1908-1909 років проводить у Венеції, де проходить ще одну школу живопису, вивчає майстрів Відродження. У 1911-1913 роках мав поїздки до Риму, Феррарі, Мілану. Все це його збагачувало як митця і удосконалює свій фаховий рівень постійно, де тільки буває. Степан Петрович Яремич тривалий час працював далеко від Києва, але від рідного краю, де народився, його віддаляли тільки відстані. У думках завжди жив, а в серці носив його. Про це свідчать і творчість, і турбота про свою альма-матер Київську лавру, і навіть те, що ніколи не розлучався з книгами, котрі нагадували йому про Київ. Як же вшановують видатного митця і чудову людину земляки? На превеликий жаль, його ім'я майже забуто. Ані у Києві, ані у Тетіївському районі Ніщо сьогодні не нагадує, немає тут ні вулиці на його честь, ні музею, ні кажучи вже про засоби монументального увічнення пам'яті. Тож велику зацікавленість у громадськості викликала науково-практична конференція «Мистецтвознавець, художник, людина». Конференція відбулася 29-30 вересня 2009 року. 30 вересня конференція проходила безпосередньо у Тетіїві та у селі Галайки Тетіївського району. Подією дня стало відкриття меморіальної дошки на приміщенні Галайківського будинку культури, на якій зазначено, що у селі Галайки народився і провів дитячі роки класик мистецтвознавства, художник, професор Ермітажу Степан Петрович Яремич. Чому я відвів в нашій за форматом достатньо стислої відеоенциклопедії Яремичу так багато часу і навіть привів повністю статтю про життя і творчість Яремича, яку написала Наталя Булаєвська? Мене дивує те, що інформування і комунікації, які повинні бути в цивілізованому світі, в цивілізованій країні, на жаль, у нас ще не налагоджене. І тому навіть я, як людина, яка постійно цікавиться мистецтвом Київщини, мистецтвом минулої доби, сучасним мистецтвом Київщини, навіть я з запізненням узнав про проведення цієї конференції. Безумовно, ми докладаємо усіх зусиль, які тільки можливо, для того, щоб імена славетні, як ім'я Степана Петровича Яремича, було у нас відомим. Ми пам'ятали своїх рідних видатних людей і всіляко пропагували їх досягнення. Якщо ми зараз гортаємо російськомовні інформаційні джерела, там скрізь Яремич позначається як російський мистецтвознавець, російський художник українського походження. Взагалі, як вже казав, що люди мистецтва, які походять з Київщини, сьогодні мають відношення до інших регіонів України, до інших країн світу. І природньо, що, входячи в склад колишньої Російської імперії, українські митці, мистецтвознавці, талановиті люди мистецтва з України деякий час проводили в центрах мистецтва імперії, так як сталося з петербурзьким періодом Яремича. Це природньо. Однак, чи варто нам забувати і вважати їх російськими художниками і мистецтвознавцями? Звичайно ж, ні. Ні в якому разі ми не повинні українських митців віддавати, хоча б на сторінках досліджень, віддавати так легко іншим країнам. Для захисту українства цих видатних людей потрібно Не так багато, точніше, потрібно лише одне – ми повинні їх пам'ятати. Видатний художник, мистецтвознавець, наш земляк Степан Петрович ЯРЕМИЧ.